І противник почав розстрілювати. Я була впевнена, що ми звідти не вийдемо. Сапер залишається сапером, поки йому страшно. Я вже прощалася з життям, і я була впевнена більше ніж на сто відсотків, що звідти ми не вийдемо живими. Ми допомагали тоді сімдесят другій бригаді, вона там базувалася недалеко від Катеринівки. Наша одна група їхала в автомобілі, і противник почав розстрілювати його. Отак і загинуло чотири чоловіка відразу, просто відразу. Водія попала пуля, то машина з'їхала в кювет. Тоді вже ми пішли на той бой, то я бачила противника десь на відстані, може, метрів п'ятнадцять-двадцять від себе, і вони по нам стріляли. Я надавала медичну допомогу тим двом пораненим. Один дуже важкий. Я була впевнена, що він не виживе. В нього було дев'ять кульових поранень і навіть я не знаю, скільки осколкових. Але він, слава Богу, вижив. Мені вдалося його довести. Ми не злякалися, не побігли в іншу сторону, ми побігли туди, де наші побратими кричали і стріляли, і щоб по них стріляли. Побігли їм на допомогу, погрузили в машину е, поранених і загиблих, і потім приїхав автомобіль з сімдесят другої бригади, вони відкрили з кулеметів вогонь, противник відійшов, таким чином ми змогли причепити до грузового автомобіля нашу таблетку і вийшли. Ще в чотирнадцятому я пішла як доброволець в добровольчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Просто в інтернеті я знайшла той батальйон, написала, ми е, трохи ну, порозмовляли, і я приїхала, ми познайомились. Після того, з того часу я почала в ньому служити, з першого дня його формування. В батальйоні Джохара Дудаєва я займала посаду начальника медичної служби. Той досвід, досвід, що вони мали, то якраз ми і переймали його у цих людей, бо ми прийшли туди зовсім, ну, ніхто нічого не знав. І раніше десь, може, відсотків вісімдесят з тих людей, що з українців я маю на увазі, хто прийшов в батальйон Джохара Дудаєва, не, ніколи не стикався ні з війною, ні з бойовими діями, навіть автомат в руках не тримали. А ці люди, вони нас вчили всьому, вчили, як правильно треба йти на виконання завдання, коли це сіра зона, що не можна йти, наприклад, там, голосно чи дуже скупчено. Вони нас тренували і в фізичному плані, і в моральному плані. У нас було декілька баз, де ми базувалися. Ми не виходили так, як Збройні сили виходять і займають позиції, і знаходяться певний час. Ми виходили на два-три дні, бувало таке, що тільки на один день. Приїхали, відпрацювали і поїхали на базу.
А вы тут, Мигель, э, тут пулеметик потушить можете?
Попробуем, видно, в принципе, откуда вот стреляет. Попробуем.
Як у начальника медичної служби в мене було дуже мало роботи. Е, На щастя, у нас не було поранених і загиблих. Це комбат єдиний, хто загинув, коли цей батальйон працював.
Если суждено умереть, то погибнем как воин хотя бы.
Це були дебальцевські події. Ми базувалися в самому Дебальцево в медичній школі. От, там базувалося дуже багато батальйонів, і ми так само. Ми були там не дуже багато термін часу, десь близько неділі, може днів шість. Комбат наш поділив нас на дві групи. Одна повинна була залишатися в Дебальцево, а інша в Чорнухіна для виконання завдань. І в Чорнухіна, на жаль, загинув комбат. На жаль, в сам час його поранення я не була присутня, бо мене він залишив в, інш, в іншій групі у самому Дебальцево. Потім, коли вже забрали його тіло, було видно, що поранене в нього було несумісне з життям. Він загинув миттєво. Коли загинув комбат, і потім вже ж вийшов указ, що добровольчі батальйони вже не можуть так діяти, як вони діяли на початку війни. От, і дуже багато добровольчих батальйонів йшли у лани Збройних сил України. Так само і е, частина нашого батальйону пішла в Збройні сили України. Деякий час я була ще медиком, бо е, з сапером, ну, казали, що жінки не можуть бути, і мене не брали. Я стукала у всі двері, мені кругом відмовляли. В саперну справу до мене якби прийшла ще, коли ми були в добровольчому батальйоні Джохара Дудаєва. Мені здається, жінка більш уважніша і так само на полі, для, коли треба розміновувати, вона більш обережно до того всього відноситься. Тому я вирішила, що то саме моя справа. Тим паче, що коли Адам показував, розказував, мене, ну, як затронуло, то мені дуже захотілося вивчити ту справу і займатися нею. І прийшов момент, коли мені то вдалося, мене відправили на курси, я отримала сертифікат, і після того була командиром відділення, а потім стала головним сержантом. По полях дуже багато валяється боєприпасів, які не взірвалися. І біля дорог, так само, як наші військовослужбовці їдуть на позицію, а там на дорозі чи п'ятдесят сантиметрів від дороги якийсь нерозірваний боєприпас, то він може здетонувати в любої, в любу минуту, і та машина, яка буде проїжджати поряд, вона підірветься. Підірвався у нас, здається, минулого року водовоз. Машина. По тій дорозі їздило вже дуже багато. І наші попередники, хто там стояв, вони тією дорогою користувалися. І ми користувалися, все було добре. А після того, як пройшов дощ, водовоз їхав і буквально звернув, може, сантиметрів двадцять-тридцять з тої дороги і наїхав на протитанкову міну. От тут зараз у нас така задача є, поставив комбриг, що всі дороги дуже ретельно перевірити і по п'ять метрів біля дорог. Це Гаре, це металошукач.
Е, Він е, шукає на е, десь глибині до двадцяти-тридцяти сантиметрів, він реагує на метал. Його можна налаштувати на те, щоб він реагував, наприклад, на чорний метал і не реагував на золото. Це дуже е, зручно, щоб е, не приділяти увагу тому, е, що ти не шукаєш. От. А щуп – це для того, щоб, <clears throat> от він так і називається щуп. Прощупувати землю, бо якщо е, в землі схована е, міна, е, то для того, щоб її е, знайти і е, безопасно її знайти, треба прощупати. Наприклад, е, противотанкова міна, вона має певний е, діаметр. І от, наприклад, я йду, мене показав металошукач, що там пишіть, щось є. Я починаю шукати. Якщо я тільки сюди в одному місці зіткнулася з перепоною, а в іншому поряд е, немає перепони, то я розумію, що там щось маленьке і воно не стоїть моєї уваги. А якщо я за допомогою щупа е, е, обнаружила, що там щось велике, тоді я вже стаю на коліно, розкопую тихесенько, дивлюся, що воно там є, і приймаю рішення, чи то, якщо то там е, якась міна, чи її треба е, знешкоджувати на місці, чи можна її перенести е, для знешкодження в інше місце. У минулому році ми були в Кримському, е, там ми дуже багато працювали по мінній справі, от, е, встановлювали мінні поля, розміновували дороги. В Катеринівці е, розміновували е, два будинки. Там було е, складно, бо е, гранати ставили так, що їх не було видно, і тільки при відкритті дверей вона спрацьовувала. Е, То трохи було складно, бо приходилося і маленькою проволочкою, і щупом якось провірити ту две-, ті двері, чи там немає проводочка. Коли е, наш супротивник трохи відійшов, і поля, які повинні були оброблятися, от, на них були нерозірвані боєприпаси. От, ми е, з моїм взводом розміновували то мінне поле для того, щоб фермер міг е, ним користуватися, сіяти пшеницю. Е, Сапер е, залишається сапером, поки йому страшно, бо тоді він е, обережний. А якщо б вже страха не буде, він е, загубить обережність і він ну, загине. Е, Я патріот. Я як прийшла в Збройні сили України, так і залишаюсь по сей день патріотом. У мене то відчуття нікуди не зникло. Я знаю, що та робота, яку я виконую, вона потрібна і важлива. Тому поки тут будуть знаходитись якісь вибухово небезпечні предмети, я буду працювати, щоб їх знешкоджити і прибрати, щоб після того, як війна закінчиться, мирне населення не потрапляло, не, не отримувало поранення і не гинуло. Воїн – це я.